Релігійні сюжети на тлі старовинних українських хусток. У виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України розмістили виставку «Хустина». Її авторка Ольга Мороз – львів'янка. Роботу над проєктом розпочала, коли чоловік вирушив на фронт, а вона залишилася вдома, виховуючи доньку. Своїми творами жінка наче проводить паралель між відомими біблійними сюжетами та реаліями воєнного часу. Представити свою роботу у Франківську Ольга доручила колегам.
Виконані роботи на дошках – це традиційна основа для іконописних робіт. Дошка зі шпугами, з ковчегом, виконані в техніці жовткової темпери, це теж класична іконографічна техніка іконописного письма. Більшість сюжетів є нам відомі, вони, як авторка сама розповідає, вони є позбавлені якби таких типових іконографічних символів, як німб і підпис, але вкладений туди зміст.
12 дощок авторка присвятила волонтерам, військовим та їхнім родинам, саме тим людям, які нині найбільше потребують захисту. Символічно тлом для малярських робіт стали українські родинні хустки, які колись належали бабусі художниці. Для неї вони є символом, оберегом та захистом.
Вона готувалася до виставки в Луцьку і загорнула свою одну роботу, щоб відправити на виставку, в хустину. Хустина була бабці, і коли вона в галереї відкрила цю роботу, вона зрозуміла, що це ідея її наступних робіт. Тобто вона відкрила, а її ікона була на цій хустині. Це таким чином зародилася ця ідея. Вона зрозуміла, що вона може зробити серію робіт, і хустина – це буде дуже символічне таке тло.
Експонуватимуться картини з релігійними мотивами у виставковому залі до кінця січня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.